Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Е, Ми ретельно готувалися до цієї гри, е, передивлялися багато матчів з командою Н Т. І Н Т команда, це яка вона дуже швидко прогресує, з нею дуже важко грати. І в минулому році нам дуже важко було. І у цьому році у нас дуже важка гра була у Києві. І ми знали, що буде не, дуже непроста гра. Ми ретельно готувалися і, ну, не знаю, тільки за що, мабуть, е, на- за рахунок індивідуальної майстерності десь е, більше нам вдалося реалізувати свої моменти і, ну, шальки терезів на свою користь.
Скажіть, будь ласка, з трьох воротарів у вас сьогодні у заявці був лише один. Ви десь певною мірою ризикували, запитували у коментарях, де решта були виконавців. Тобто ви чудово усвідомлювали, не дай Бог травма кіпера, і ви залишаєтесь без голкіпера.
Ну, так склалася ситуація, на жаль. Ну, сталося, як сталося. Якщо б е, щось <laughs> було не так, ну, треба було б виходити п'ятим. Ну, така ситуація в нас на, на, на сьогоднішній день, на жаль.
Ну і легіонери. Вони сьогодні, як на мене, зробили різницю. Ось ваші думки з цього приводу, наскільки вони прогресують у лавах вашого клубу?
Ну, я казав в минулих інтерв'ю, що їм треба час, бо вони тільки при, ну, м, у січні тільки приїхали, і важко, адаптація. Ну, треба, ну, небагато часу нам м, для того, щоб вони е, більш показували змістовну гру. І сьогодні, да, вони зробили результат, показали, що вони дійсно бразильці і гарно грали, створювали моменти. М, Да, вони сьогодні молодці. Я вважаю, що надалі вони будуть ще прогресувати.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.